Друзі, привіт! І сьогодні ми з вами починаємо новий курс з повного занурення в Gemini. Таким чином, в результаті вивчення курсу ви дізнаєтесь про базові можливості е, чату від е, Google. Ви також е, ми будемо розглядати якісь певні питання, пов'язані з графікою, е, з табличними редакторами, будемо тестувати якісь певні спеціалізовані можливості. Таким чином, пройшовши курс, ви будете знати майже все, що наразі є, існує в світі штучного інтелекту. Чому, власне, починаємо з Gemini? Тому що це безкоштовний чат, по-друге, він достатньо швидкий. По-третє, отриману інформацію ви можете перевіряти в В-четвертих, у вас зберігається конфіденційність даних, тобто ви можете самі обирати налаштування приватності, і яким чином у нас з вами буде побудоване заняття. Кожне заняття, кожен урок, він у нас буде складати окремих блоків, які ви довідника зі штучного інтелекту. І тут буде теоретична частина, буде посилання на наш урок, і також буде виконання цього курсу. Отже, ми з вами будемо працювати, і перші п'ять занять будуть присвячені основам Gemini. Далі ми будемо працювати з текстом та мовою, будемо працювати з графікою, з програмуванням та будемо розглядати вузькі спеціалізовані можливості. При цьому кожен блок він в собі включає короткий опис теоретичних можливостей. Теорії, наприклад, коли ми будемо розглядати зараз перший урок, то в нас є коротенька теорія на дві хвилини. І після цього ми будемо виконувати практичне заняття. Цей документ він буде наповнюватись в режимі реального часу, і кожен із вас зможе його завантажити або прикріпити результати виконання власних занять. Отже, починаємо, і перше заняття, про що ми з вами говоримо, це про основи Gemini і взагалі, що таке Gemini і як він працює. Gemini, в принципі, як і будь-який е, е, чат е, на основі штучного інтелекту, це велика мовна модель, розроблена GoogleAI. Вона здатна розуміти та генерувати текст, перекладати мови, писати різні види творчого контенту та відповідати на питання інформативно. При цьому варто розуміти, що Gemini базується на складній нейронній мережі, яка навчалася на великому обсязі текстових даних. Ще раз і ще раз повертаємось, коли ми кажемо про цифрову компетентність, про цифрову грамотність, то зараз є вже спеціалізована політика Європейської комісії щодо штучного інтелекту, і там так і зазначено, що штучний інтелект – це є генеративна модель, яка створена людиною, і саме людина відповідає і відповідальна за те, що буде використовуватись. Трішки забігаючи далі, можна сказати, що будь-який нейронна мережа, будь-яка мовна модель штучного інтелекту, вона спілкується з вами, виходячи із контексту. Тому ми будемо задавати контексти, ми будемо говорити про те, як задавати інструкції, ми будемо говорити про те, як е, задавати експертність, як формувати контекст. Отже, як це все працює? Ви задаєте запит, питання або прохання, і далі Gemini аналізує ваш запит, щоб зрозуміти його значення та намір. Тут варто розуміти, що в Gemini, так як і в інших моделях на основі штучного інтелекту, стоять певні обмеження. Обмеження на образливий контент, на насильницький контент, на контент, який порнографічний, на той контент, який несе загрозу. Далі також ви можете задавати, виходячи із контексту, різні умови. Задавати вікову групу або задавати певне коло осіб. Інакше кажучи, якщо ви задасте для нього картинку, а створи для мене папугу із бананів там, або створи для мене там певне там дерево або певну фігуру там із яблук. І вам так задасться базовий варіант. Але ви можете сказати, а ти задай мені для різних вікових груп. Наприклад, для п'яти років, семи років, там десять-двадцять років і, наприклад, там п'ятдесят-шістдесят. Зараз я вам покажу приклад, коли ми створювали папугу. І ось я попросив так створити для мене зображення папуги. Ось для різних вікових груп п'ять-сім років, двадцять-двадцять п'ять і шістдесят-сімдесят. І ось у мене створене зображення папуги для дитини п'яти-семи років із бананів. Далі зображення для вікової групи двадцять-двадцять п'ять років і для шістдесят-сімдесят. І далі я попросив ідею. Загальна ідея в нас була папуга з бананів, тобто банани як основний матеріал для створення папуги. А далі ми кажемо, що кожна вікова група має свої особливості сприйняття та інтереси. Логіка для вікової групи п'ять-сім років – це дизайн яскравий, мультяшний стиль, при цьому він є зрозумілим та цікавим для дітей цього віку. Ми використовуємо різні кольори, які подобаються дітям. Це проста форма, тобто, щоб дитина могла розпізнати це все. І це настрій радісний, грайливий та викликає позитивні емоції. При тому, коли ми кажемо, що вікова група двадцять-двадцять п'ять років, це в нас складний, деталізований дизайн, це в нас більш насичені кольори і при тому у нас більша текстура, настрій легкий, гумористичний та цікавий для молодих людей. І коли ми кажемо про більш поважний вік, то це класика, це елегантний стиль, це використання спокійних природних кольорів, які є не надто яскравими, і деталі, які підкреслюють текстуру та форму бананів, але є не занадто складними для сприйняття, адже тут уже враховуються фізіологічні можливості людей похилого віку. Настрій, звісно, спокійний, гумористичний, який може викликати приємні асоціації. Це, ще раз наголошую, той приклад, що Gemini працює з контекстом. Ми задаємо йому запит, і далі він працює з контекстом.
І далі вже генерується відповідь. Після того, власне, Gemini надає нам згенеровану відповідь у текстовому форматі. Що ви повинні запам'ятати із цієї теоретичної частини? Що Gemini – це є велика мовна модель, яка базується на складній нейронній мережі. А працює вона наступним чином. Ви даєте запит, вводите питання або прохання. Далі Gemini аналізує ваш запит, щоб зрозуміти його значення та намір, генерує відповідь, і далі, коли вона вивела відповідь, ви або погоджуєтесь, або уточнюєте, просите щось зробити. Отже, практична частина. Давайте задамо е, Gemini. Перше, що задаємо різні теми, щоб побачити, як він працює. Давайте спробуємо з вами. Отже, давайте перше питання задамо йому. Е, так, е, привіт. Не міг би ти підказати, е, скільки людей живе так, на землі? Відповідь дай в жартівливій формі. Ох, питаннячко не з легких. Знаєш, на землі стільки, що навіть Google не може порахувати їх точно. Але якщо вірити чуткам, то нас вже більше восьми мільярдів. Уявляєш собі цю цифру? Це якщо б усі жителі Китаю, Індії та США разом взятих вирішили зібратись на одній планеті. От тільки де нам стільки місця взяти? Але якщо серйозно, то населення Землі постійно змінюється. Кожну секунду народжуються нові люди, а хтось, на жаль, покидає цей світ. Тому точну цифру назвати важко, але одне можна сказати точно: нас багато. І кожен з нас унікальний та особливий. Так що, друже, якщо ти шукаєш відповідь на питання, скільки людей живе на цій землі, то краще запитай у Google, а я краще пожартую про щось інше. А тепер давайте попросимо його дати нам більш офіційну відповідь. Привіт. А, скажи, будь ласка, кого на землі більше? Чоловіків чи жінок? А, так, відповідь дай а, в науковому стилі.
І зараз нам генерується відповідь. На Землі більше чоловіків, ніж жінок. За даними ООН, наразі чоловіки становлять близько п'ятдесят цілих три десятих відсотка населення планети, тоді як жінки сорок дев'ять цілих сім десятих відсотка. Проте це співвідношення може змінюватись з часом. А тепер давайте попросимо, е, дай відповідь на це питання у вигляді вірша. І зараз нам буде згенеровано. На нашій землі, де сонця промінь грає, живуть люди, і кожен з них унікальний. Та є одне питання, що всіх цікавить, кого ж на планеті більше, хлопців чи дівчат. Е, так, і тобто ми бачимо, подобається нам це чи не подобається. Давайте попросимо його, е, е, створи цей вірш у вигляді хокку. І зараз подивимося, що він нам. Хлопців трохи більше, дівчат менше, та всі рівні. Цінність в кожнім є. Тобто, таким чином ми бачимо, що чат джі пі ті аналізує наш запит, виходить із контексту і може вже аналізувати. Ми ж у нього наразі не просили, е, про що повинен вірш, адже він розуміє з контексту, що попередньо з ним ми спілкувались про те, кого на світі більше, чоловіків чи жінок. Таким чином, він вже автоматично аналізує наш запит. І друге завдання – це попросити вірш або оповідання. Вірш він нам уже написав, а тепер давайте попросимо його написати жартівливе оповідання про хлопчика, який намагався дізнатись, кого на світі більше. Напиши жартівливе оповідання про маленького хлопчика, який вирішив дізнатись, кого на світі більше, чоловіків чи жінок. Зобразь кумедну ситуацію. Напиши кумедну ситуацію, коли він спочатку помилявся.
І давайте задамо, наприклад, робив висновок на основі власної родини. І зараз нам буде згенеровано. Звичайно, маленький Сашко, озброївшись енциклопедією та цікавістю, вирішив з'ясувати одвічне питання: кого ж на світі більше, чоловіків чи жінок? Першим ділом Сашко оглянув власну квартиру: мама, бабуся, дві сестрички, явна перевага жіночої статі. Так, тут все ясно, подумав Сашко, жінок явно більше. Далі Сашко вирішив на, вирушив на прогулянку. У дворі на лавці сиділи три бабусі та один дідусь. Знову жінки, констатував Сашко. У магазині Сашко побачив двох продавщиць та одного продавця. І тут жінки, не сумнівався Сашко. Так, повертаючись додому, Сашко зустрів двох мам з дітьми. Знову жінки, подумав Сашко. Вдома Сашко відкрив енциклопедію. Так, тут все сходиться, подумав Сашко, побачивши статистику про чисельність населення. Жінок набагато більше. Але тут до кімнати зайшов тато. Що ти тут робиш? Запитав тато. Дізнаюсь, кого в світі більше, чоловіків чи жінок, відповів Сашко. І що, дізнався? Запитав тато. Так, жінок більше, заявив Сашко. Ану йди сюди, сказав тато та повів Сашка до дзеркала. Подивись, хто тут стоїть. Я, відповів Сашко. А хто ти? Запитав тато. Хлопчик. Отже, хто ти, чоловік чи жінка? Запитав тато. Чоловік, відповів Сашко. А тепер подивись навколо. Скільки в нашій квартирі чоловіків? Запитав тато. Сашко оглянув кімнату. Ти, я, дідусь, почав рахувати Сашко. Отже, хто зверху? Запитав тато. Сашко задумався, виходить, що чоловіків більше, невпевнено запитав Сашко. Виходить, що так. Сашко здивовано почухав потилицю, але ж у магазині, у дворі, на вулиці. А ти не забувай, що є інші місця, де живуть чоловіки, сказав тато. Наприклад, наприклад, на роботі, на футбольному матчі, на риболовлі, відповів тато. Сашко задумався. Виходить, що я помилявся? Запитав Сашко. Виходить, що так, відповів тато. Сашко засміявся. Ось так історія, вигукнув він. З того часу Сашко зрозумів, що світ набагато складніший, ніж здається на перший погляд, і що для того, щоб дізнатись правду, потрібно не тільки спостерігати, але і думати. Отже, друзі, давайте з вами спостерігати.